Селекція STINE Seeds – це американська селекція, яка цікава в Україні тим, що вона має унікальні властивості. Ця соя без ГМО, але має стійкість до трибенурон-метилу. Що це нам дає? Ця технологія дає нам можливість контролювати якісно дводольні бур'яни під час вегетації. Ця соя має унікальні стійкості до посухи влітку. Єдине, на що вона реагує під час температурних перепадів, це пігментацією зовнішньої оболонки насіння. Насіння не все пігментується, пігментується частинка насіння, яка попала в цей стресовий період на момент формування. На що варто звернути увагу? На додаткову стійкість чи толерантність до основних хвороб: аскохітоз, пероноспороз. На сої ви не зустрінете, на сої STINE так точно. Якщо інші сорти в наших демополігонах вже були хворі і поражені такими хворобами, то ця соя стояла зелена. Вона дуже добре гілкується, особливо після внесення трибенурон-метилу. Вона вирощувалася в різних регіонах минулого року, продемонструвала себе дуже добре по посухостійкості, по жаростійкості. Ця соя завжди показувала вищий урожай на тонну півтори. Знаєте, є досвід окремих фермерських господарств, особливо там, де не працюють ґрунтові гербіциди, вони особливо задоволені цією технологією, тому що вони вже втомилися боротися з новими і новими хвилями бур'янів тоді, коли не працює ґрунтова схема. Звертайтеся, компанія VITAGRO PARTNER має в достатній кількості цього насіння. І в цьому році ми рекомендуємо вам купувати це насіння протруєне з якісним інокулянтом британського виробника Legem Technology. Звертайтеся, завжди раді допомогти.